Мені 20 років, звати Ілля. Просто в мене якось так вийшло, що в мені прям, ну, прям історія дуже схожа, така вона цікава досить. От, я хотів би дізнатись, хто із вас є дитиною віруючих батьків, щоб мені, можливо, було легше тоді спілкуватись. От, ви майже всі. Вау, дуже круто. Почати хотів з того, чи знаєте ви, що таке жити по благодаті, що таке жити по закону. Просто в Біблії в самому початку, в повтореннях...
Давай поміняємося сюди.
Добре.
Якщо тебе не
Я постараюсь швиденько, щоб не було затягування часу. В повтореннях 30 розділі, 16 вірш, там є так, 16, 17. Якщо ти слухатимешся заповідей Господа твого Бога, які я тобі сьогодні заповідаю, любити Господа свого Бога, ходити Його дорогами і дотримуватися Його постанов, Його заповідей та Його присудів, то ви житимете і будете численними, і Господь твій Бог поблагословить тебе на всій землі, в яку ти входиш, щоб заволодіти нею. А якщо твоє серце відступить, і ти не слухатимешся, і заблукавши, поклонятимешся іншим богам та служитимеш їм, то сповіщаю тебе сьогодні, що ви неодмінно загинете і не будете довголітніми на землі, до якої ви переправляєте через Йордан, щоб заволодіти нею. Вибачаю за читання, в мене я без окулярів. Кличу вам сьогодні за свідків небо і землю. Я представив перед вашими обличчями життя і смерть, благословення і прокляття. Тож обери життя, щоб жив ти і нащадки твої. На час Старого Заповіту Бог якось давав вибір. Він сказав, ось тобі благословення і життя. Він сказав потім, ось тобі смерть та прокляття. І Бог каже, але прошу тебе, обери життя і благословіння. Я сам виріс в сім'ї, в мене батьки віруючі, батько в мене служитель в церкві. Життя, в принципі, дитинство в мене було досить класне, недільна школа, потім молодіжки. У нас якось не було такого підліткового, яке дуже корисне насправді, мабуть, підлітковий вік – це найважчий, тому що саме в цей вік тобі треба зробити цей вибір шляху, про який сьогодні говорять, тобто вибір мудрого шляху. І в нас якось цього не було. І сама велика проблема дітей віруючих батьків – те, що все забороняють, да? Не знаю.
Зрозуміло чого.
Да.
От я так, мені все забороняють, я хочу робити. А якщо мені забороняють, то це щось цікаве. Що логічно, мабуть. Насправді ні. Коли маленьким дітям забороняють торкатися чайнику чи кактусу колючого, то це забороняють не тому, що дуже цікаво торкнутися чайнику, а тому, що вони хочуть захистити тебе від опіку. На той момент я цього не розумів. Мені було цікаво, чому мені це забороняють. Після 7 класу я поїхав навчатися в Київ. Я не з Києва, до речі, хотів сказати. Я поїхав навчатися до Києву, вчився тут, потім повернувся додому, поступив в медичний коледж. І так як у мене з'явилося багато свободи, я почав жити без батьків, я почав працювати. У мене вже була моя компанія, однокласники в тому числі. От, але зазвичай у мене компанія була трохи старша за мене. І тоді я почав на першому курсі палити вперше. От. І це було з розряду... Я ненавидів палити. Я скажу чесно, я ненавидів це робити, але я це робив, щоб злити своїх батьків. Вам це не подобається, я буду це робити. А потім з'явився в житті алкоголь. Потім його стало дуже велика кількість. Занадто велика, особливо для юнака 15-16 років. Ми жили віддільно з другом на квартирі, ми її знімали. Ми обидва працювали. Ми почали дуже багато пити. У нас кожен вечір були вечірки вдома з великою кількістю алкоголю. На нас постійно писали якісь заяви і тому подібне, особливо сусіди, тому що їм це, звісно, не подобалось. От, але нас це якось не зупиняло. Нас виселили з однієї квартири, ми поїхали, зняли іншу.
В Києві багато квартир тут.
Це не така велика і проблема, да. І ми тоді... А потім в житті з'явився перший наркотик, це була трава, що логічно. Він такий досить легкий вважається. Насправді, скажу відверто, легких наркотиків не існує. Це факт, це те, що треба запам'ятати. Немає легких наркотиків. Наприклад, Сергій згадував по поводу того, що є друзі, да, про яких ти знаєш, і не хотів казати де, я можу відверто сказати, у мене два друга наразі з моєї компанії, вони на кладовищі. Один вмер від передозу, він випив дуже багато такого алкоголю, як Рево, він являється енергетичним плюс алкогольним, і дуже багато використовував. І він наразі на кладовищі, він помер буквально рік і 2 місяці тому.
Другого друга просто забили насмерть в бійці під баром. От. Якось так життя тоді потягнуло. Ти коли починаєш котитися вниз, ти цього не помічаєш. В тебе все окей. Хто в тебе що не питав, в тебе все добре. В будь-якому випадку ти не будеш казати, ні, в мене все погано, в мене все жахливо і тому подібне. Ти будеш казати, в мене все добре, не чіпайте мене. Тому що людина не хоче помічати, що в неї все погано дійсно. Коли починаєш палити, ти починаєш там пити алкоголь, починаєш там употребляти якісь легкі наркотичні засоби, ти будеш кататись тільки вниз, ніхто не котиться вверх. Це те, що треба розуміти. Я думаю, це всі розуміють, що коли ти кинеш м'ячик вниз, він полетить вниз, він вверх не підійметься. І так само і з життям, коли в тебе ти починаєш щось робити, гріх не захоче, щоб ти жив. Гріх – це те, що російською мовою влічет, да, тебе до смерті. Це те, ну, написано в Біблії, наказання за гріх, одна кара за гріх – це смерть. І от жити по закону, да, це коли жити по закону, це коли ти згрішив, ти маєш померти. Це факт. Закон був в старому заповіті, і ті, хто грішили, вони помирали. Їх мали побити камнями, не знаю, з обрива скинути, ще що-небудь. Тобто вони мали померти, якщо вони грішать. Жити по благодаті – це новий заповіт. Це те, що нам дав Бог. Ти грішиш, а я все одно тебе люблю і приймаю, коли ти каєшся. І хто хотів би з вас жити по закону? Хіба є хоч одна людина, яка скаже, я не хочу Божої любові і Божого прощення, я буду класним, я ні разу не згрішу і буду жити по старому заповіту. Є хоч один такий? Я таких не знаю, тому що да, будь-яка людина розуміє, що вона може допустити помилку.
Ми вже пробували, не виходить.
І ця помилка по старому заповіту буде коштувати тобі життя. В новому заповіті, якщо ти навіть згрішив, якщо ти навіть впав, тебе Бог приймає. Але для цього треба покаятися. І знаєте, в чому, от хто з вас хоче жити по новому заповіту, по заповіту благодаті? Є такі?
1,5 роки.
Всі, да? Але є один нюанс. В старому заповіті Бог пропонував обрати. Ти обираєш або життя і благословіння, або смерть і прокляття. В новому заповіті можемо відкрити Дії 17:30. Зараз хвилинку.
Бог вже не пропонує. Тут написано: отже Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятись. Різниця в тому, що на той момент Христос ще не помер за нас. І на той момент Бог казав: я прошу тебе, обери життя, обери благословіння, я тобі його пропоную і прошу, прийми його. Наразі за нас помер Христос. Бог віддав свого єдиного Сина на те, щоб Він за нас помирав. Щоб Він спочатку пройшов, якщо хтось був сьогодні на служінні, да, то була тема така у пастора дуже сильна. Оці страждання проходимо не тільки ми, люди, їх проходив Ісус. Він їх пройшов в повній мірі. На хресті произошло найтяжче для Ісуса на той момент – це розділення з Богом, розділення з Його сутністю. Він став гріхом, і написано, да, «Боже мой, Боже мой, для чого ти мене тут оставив?» Це Ісус сказав, для нього це було найбільшою біллю. Бог не може бути грішним. А на той момент на Ісусі були всі гріхи світу. Він пройшов цю найбільшу біль, і тому Він має владу наказувати каятись. Він каже, я вже все зробив. Тобі достатньо тільки це прийняти, прийняти каяттям. Десь буквально, коли я дійшов до крайньої ступені наркотичної залежності, я розумів, що треба від цього відбавлятися. Я не розумів, як. Намагався просто терпіти. Це не допомагало. Коли в тебе починається дзвін в ушах, ти спиш по 20, 30, 40 максимум хвилин за ніч, в тебе вже очі не білі, а червоні, за те, що всі капіляри лопаються, в тебе шум в голові, то й просто хочеться покурити, понюхати. Тобі це треба для того, щоб нормально функціонувати. Ти вже не витримуєш, і де ж це робиш? Я намагався 3 рази, останній раз це було в мене вдома. 3 тижні я пив воду, ходив в туалет і лежав на ліжку, просто кричав, мене ломало, мене викручувало. Мене мама просто плакала, я міг поспати 40 хвилин, і то, коли мама на мені руки кладе, батько кладе руки, вони моляться, і якось ще можу подрімати. І в один раз я просто впав біля кроваті, заплакав, у мене була дуже сильна істерика, я кажу, Боже, я вже не витримую. Ну, в мене немає вибору, тому я йду до тебе. Допоможи мені, або я зроблю погано. Тобто я піду, завтра я це все зроблю. І я відкрив очі, я проспав 14 годин.
Вперше за величезну кількість часу. Я прийшов на кухню, попросив маму їсти, мама в сльозах впала на коліна, почала плакати, молитися, обіймати мене. Я не розумію, що коїться. Кажу: мама, що сталося? Вона каже: в тебе обличчя нормального кольору. Просто що в мами була істерика, потім ми з папою, мабуть, години 4-5 молилися гарно ввечері, коли він приїхав додому. Ми дякували Богу, тому що просто побачили, я побачив зміни, я зміг спати, я захотів їсти. На той момент я був зросту такого ж, як і зараз, але зараз я важу 76 кілограм. На момент того, як я отримав це звільнення наркотичне від наркотиків, то я важив 55 кілограм, при тому ж рості, що зараз, тобто більше ніж на 20 кілограм менше. Це в мене зараз не такий вже великий вес. На той момент це було просто жахливо, і до цього просто призводить гріх. А гріх, він дуже уродує людину. Не тільки в моральному плані, як можна сказати, да, про Чеда, що в нього вже не було ні перспектив, ні мрій, нічого.
М.
А й в плані моральному людина вже не відчуває те, що вона є людиною. Вона просто хоче існувати, а не жити. В неї немає мрій. Людина зовнішньо дуже сильно міняється. І після цього, здається, все повинно бути добре, класно і супер. Я повертаюся в церкву, починаю якісь служіння нести в церкві. Це було ще в Прилуках, у мене вдома. Потім я їду до Києва, починаю тут ходити в церкву. Все добре, збираюсь прийняти водне, їду додому, тому що почалась війна, прийшлось швидко тікати. Але там у нас теж було неспокійно. Літом я приймаю водне хрещення, здається, все добре. Я займався на той момент серйозно волейболом, мене знову прийняли в команду юношеську, все класно, все супер. У мене з'явилась гарна робота, яка гарно оплачувалась, все класно. І тут я дуже сильно получаю травму, у мене ламається нога в двох місцях, розрив зв'язок і розрив сухожилля. І в мене на той момент, в моїх думках, Бог забрав частину мого життя. Бог забрав в мене те, чим я хотів займатися. Бог забрав в мене ту мою мрію, яка в мене є, і я образився на Бога. Мабуть, сама велика помилка в житті людини – образитись на Бога. Немає, мабуть, нічого гіршого, ніж сказати: Бог, ти поганий, бо ти зробив оце.
Біль, розчарування в Бозі, вже вдруге. І здається, що знову життя погане, мене намагаються тато, мій мудрий тато, витащити звідти, щоб я не впав знову, але я на той момент починаю приймати психотропні антидепресанти, які мені прописав психолог, тому що в мене повний відчай. Я не бачу, що далі. От закрилося і все. І розчарування в Бозі. Але потім якось так прийшло розуміння через час, буквально декілька місяців тому. У мене в цей час розрушились відносини з батьками, з дівчиною, яку я хотів на той момент бачити своєю нареченою, з церквою і з Богом. Я втратив все. От оці всі ниточки, які пов'язували мене і давали мені життя, вони були порізані моїм розчаруванням. А моя віра, вона згасла, я не ходив в церкву, я перестав нести труд в церкві, з батьками я не спілкувався взагалі, я не хотів їх бачити. З дівчиною ми розійшлись, тому що гріх, і він не дає далі будувати щось нормальне. Він тільки рушить. І буквально декілька місяців назад до мене приїхав тато, заставив мене відкрити квартиру, привіз з собою пару чашок гарної кави. Знає, що я люблю каву. І ми сіли з ним розмовляти. І я сказав йому, що я сам розберусь, мені ні за що каятись. А якщо навіть є за що, то я сам розберусь, робити мені це чи ні. І він мені сказав, ти живеш по старому заповіту, і привів цей приклад. Щодо того, що Бог раніше пропонував, наразі він наказує. В тебе вибору немає. І я про це подумав, але думаю, ні. Мені все одно ввечері мені було дуже погано. Мені подзвонив тато. Він якось відчув це. І ми з ним знову говорили, і він сказав мені, що ти забуваєш про те, що Бог вже зробив для тебе. Ти бачиш, що Бог не зробив, що він зробив поганого, що він допустив і так далі. Він каже, не задавай питання, за що він це робить. Задай питання, для чого. І от це питання, для чого це Бог робить, в мене визвало такий дисонанс в голові. Я не розумів, для чого, ну і для чого. Для чого ти ламаєш мене, для чого ти не даєш мені жити нормально. І потім тато сказав мені, візьми листок і запиши, що Бог зробив для тебе за останній рік.
Мені стало скучно вдома просто валятись. Я взяв листок і почав записувати. І я записав один пункт. Перший, який я записав, це звільнення. Я написав звільнення, і мені цього пункту було достатньо для того, щоб впасти на коліна, почати плакати, молитися і каятись. Я згадав, в якому я на той момент був занепаді, що я відчував. Якось Бог нагадав ці відчуття дуже, дуже гарно нагадав, я їх прям прочувствував в момент цього. І мені достатньо було того, щоб зрозуміти, що Бог набагато більше зробив доброго в моєму житті. Я зрозумів, що для чогось він це робить. Я подзвонив до батька, попросив у нього вибачення. Він приїхав за мною, ми поїхали додому до батьків, разом помолились, повечеряли, поговорили з мамою. От. Потім я позвонив до свого начальника вже на ранок. Сказав йому, що повернусь на роботу. У мене було на роботі довгий період часу. Я не попередив начальника, коли уїхав з роботи. Я просто сів і уїхав, і нічого, мене більше не бачили довгий час. Він посміявся, сказав, що я знову підведу. Після доведення того, що я не буду його підводити і так далі, він сказав: добре, приїжджай. Я приїхав на роботу, це вже в Києві. То було вдома. От, і просто розуміння того, що треба змінювати своє життя. Треба змінювати якось свої відносини з батьками, свої відносини з Богом, що головне. Тому що коли в тебе рушаться відносини з Богом, в тебе рушаться відносини з усіма. Це не тільки в мене. І це підтверджено, це факт, це так і буде. Дай Бог, щоб такого не було у вас, звісно. І є просто дуже гарна історія, вона коротенька, я її розкажу, буду вже закінчувати. Це як до одного чоловіка, це притча, можна сказати, прийшов Бог вночі і каже: я зараз тобі покажу твою стежку життя. Подивись на неї уважно, і ти побачиш, що я завжди був з тобою. Ця людина вночі плакала, молилася, казала, що Бог її покинув. І він показує, йде так стежечка, така рівна, рівна, рівна стежка з піску. Потім вона зужається, потім розширяється, вона йде кривою. Це просто частина, це його життя. І йде дві пари слідов, як українською.
Слідів.
Слідів. Так поруч ідуть, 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 ідуть. І він дивиться весь проміжок його життя, Ісус був рядом з ним. І тут одні сліди обриваються, і далі йдуть одні. І ця людина каже: от бачиш, тут ти мене залишив, тут я залишився сам без тебе. А Ісус каже: ні, а тут я ніс тебе на руках.
Ти це б не переніс, ти тут вже впав. І далі я просто ніс тебе на руках. І відчуття того, що Бог несе на руках, було в моєму житті не на одному проміжку, а, мабуть, <clears throat> майже все життя. Нам були моменти, коли просто Бог настільки сильно зберігав, потім я узнавав, що мама в цей час молилась вночі. Нерозуміння, чому вона молилася, ні розуміння, як вона саме в цей час молилася, в мене не було. Я просто знав, що молилася, ну, добре. Головне, я такий молодець, я в цій ситуації вирулив. А насправді ні. Насправді це молитва мами вночі. І те, що тут дуже багато дітей віруючих батьків, це величезна привілегія. За вас моляться. Є як мінімум факт того, що за вас моляться. Це дуже велика сила. Одного разу був випадок, коли мене просто мені знесли всю ліву частину обличчя. У мене було 13 оскольчатих переломів по всій лівій частині. Від вісочно-скулових, вісочних кісток до нижньої щелепи. І зібрати його в купу можна було в Ізраїлі або в Німеччині, або хай заростає. Як заросте, так заросте. На той момент мені було все одно, як заросте, так і заросте. І молитвами, да, воно трошки помітно, але було б все набагато гірше, і в мене все це зійшло, і в мене навіть виправився зір. У мене після того, як ця травма на лівому оці була, в мене зір був мінус 6 на лівому оці, мінус 4,5 на правому. Після молитов багатьох і так далі, в мене на лівому оці, в мене ліве око зараз бачить краще, ніж праве. І я дуже дякую за це Богу навіть, тому що є проблеми, з яких людина не може сама вийти. Вона не може вийти навіть з допомогою інших людей. Навіть якщо ця людина наймудріша в світі, як був Соломон. Да? Приповісті зазвичай згадують, коли говорять про мудрість. Навіть коли це наймудріша людина в світі, вона може допустити помилку. Але якщо вона покається, Бог її в будь-якому випадку прийме. Якщо вона живе по благодаті. І приймає правило життя по благодаті покаятись. Не може бути життя по благодаті без каяття. Це факт. Це не треба доводити, це не треба якось розуміти. Є факт того, хочеш жити по благодаті, кайся. Тому що Бог повеліває каятись. Хочеш жити по закону – живи. Живи по закону, але якщо ти згрішиш, ти помреш. І тому останнє, що я зачитаю, це буде з приповістей, так як ми говоримо про мудрості, 22.3.
Розумний, коли бачить, як тяжко карають злочинця, сам отримує напомлення. А нерозумні, які не звертають увагу, будуть покарані. Господній страх – джерело мудрості, багатства, слави і життя. Якщо, я думаю, в цьому віці особливо, всі хочуть багатства, слави і життя. Ну хіба не так? Хто не хоче жити класно, мати гарний фінансовий достаток, мати життя сповнене слави, сповнене любові Божої? Хто не хоче? Я таких, як мінімум, не знаю. Якщо є такі люди, вони глупі. <laughs> Вони не мудрі, це точно.
Не мудрий, точно.
Але це йде після мудрості. А мудрість – джерело мудрості. Це Господній страх, як сьогодні казав Марк. Да? От. Тому Господній страх досконалий. Якщо ми будемо просто боятися Бога, боятися зробити боляче Бога, боятися знову розпинати Його в наших серцях, коли ми грішимо, то ми будемо мудрими. І будемо бачити, що це не треба йти. Побачили, що через це буде погано. Почули, що через це буде погано. Не обов'язково бачити. Ми просто будемо цього ізбігати. І я вам цього бажаю. Я радий, що ми з вами познайомились ближче. От. Я радий, що ви почули це, і сподіваюся, ви використаєте це в пользу. От. Що вам це допоможе, і що ви будете цього ізбігати. Ви будете розумними, як написав Соломон. Амінь.
Дякую, дякую.